Вітаю, шановні! Поговоримо про закінчення війни та перемогу. Хтось чекає перемогу, хтось чекає закінчення війни, хто хоче припинення воєнних дій. А що ж буде і як воно буде? І це турбує багато-багато людей, багато-багато українців і не тільки українців. Я зробив відео, яке назвав «Дата перемоги вже відома», і сказав, що перемога буде не пізніше квітня. Я там пояснив, чому саме так, з яких математичних розрахунків це все виходить. Але більшість так і не зрозуміла, а що ж буде, що саме буде, якою буде та перемога. В тому розумінні, як нам розповідали багато-багато років поспіль після Другої світової війни, такої перемоги не буде взагалі. Перемога буде України, але вона буде поділятися на три етапи. Перший етап. Спочатку звільнять території до стану лютого двадцять другого року. Як тільки це буде досягнено, можна казати про те, що Україна перемогла. І це буде справді перемога. І я не відмовляюся від тих термінів, які я зазначив, не пізніше квітня двадцять третього року, а скоріш за все до середини квітня двадцять третього року. Після цього почнуться різні, так би мовити, перетягання ковдри, торгівля. Будуть спекулювати на тому, чи звільняти Крим, чи не звільняти, як його звільняти, військовим шляхом, політичним, економічним, санкційним або ще якимось там, не вигадують, купу різних варіантів. І це буде стосуватися і того самого Донбасу, який був окупований багато років до двадцять другого року. Так от, на першому етапі ми вже переможемо. Україна вже переможе. І це буде перемога. І перемога буде тоді, коли звільняться території. І вони звільняться саме військовим шляхом. Що буде на другому етапі? Другий етап – це якраз оце напіввійськові, напівполітичні ігри, які будуть стосувати звільнення Донбасу і Криму.
І, скоріш за все, цей етап буде довготривалим. Він може розтягнутися навіть на роки. Бо наше керівництво, так би мовити, наше керівництво країною, воно зацікавлене в тому, щоб цей процес тривав якомога довше, щоб оцей військовий або воєнний стан тривав якомога довше, бо саме це зберігає їх владу, зберігає їх при владі, їхні крісла, які вони обіймають. І ми всі чудово знаємо, що до початку війни, перед повномасштабної війни, десь на початку двадцять другого року, влада в Україні зазнавала вже значних коливань і викликала багато-багато обурення серед населення. А потім почалась війна, і влада зміцнилась. Мало того, ми бачили на прикладі Чернігова, як навіть обрані населенням міста, обраний мер був відсторонений за сфабрикованими справами, був відсторонений, і люди, які були призначені суто керівництвом країни, не обрані населенням міста, а назначені у, у рамках військового стану, військових адміністрацій. Ці люди захопили владу не тільки в Чернігівській області, а й в самому місті. І це відбувалося не тільки в Чернігові, це відбувалося по багатьом маленьким містам, і великим містам в Україні. І ця влада, вона безмежна зараз у них. Ця влада не може бути припинена, допоки є військовий стан, допоки точиться війна. І вони ніяк не хочуть втрачати цю владу. Тому цей процес, так би мовити, остаточного звільнення України, який би надав можливість зняти військовий стан по всій території України, зняти обмеження на виїзд чоловіків з України і багато-багато різних речей, це вони не хочуть, вони не хочуть втрачати це. Тим більше, як тільки буде знятий військовий стан і, так би мовити, буде оголошено, що війна закінчена на території України, так і зазнає економіка України величезного краху. Гривня обіс... знеціниться, вона втратить свою ціну в рази, Всі тарифи, в тому, в тому числі і комунальні, зростуть в рази, ціни зростуть в рази, і там можна чекати вже навіть і дефолту. Сам дефолт, він не такий вже й поганий, бо це списання боргів, які накопичились в державі. Але нам доведеться пожити деякий час взагалі без грошей. Ми не встигатимемо заробляти грошей навіть на мінімальні свої потреби. Бо гроші не матимуть ціни взагалі. І, звісно, і всі виробництва, і всі підприємства, вони встануть. Просто встануть. Не буде сенсу виробляти щось, бо ви не візьмете грошей стільки, скільки туди вклали. А нові інвестори також не будуть вкладати в економіку України своїх грошей, бо це величезні ризики. І от ніхто не хоче. Зараз заробляються величезні кошти, накопичуються кошти. Ну, хтось каже, що крадуть. Ні, вони просто беруть. В лапках. Так от, це другий етап звільнення Криму, звільнення Донбасу. І це буде довго тривало, але це вже, можна сказати, це такі ем, процеси, які йдуть прицепом після перемоги України. І буде ще третій етап. Третій етап – це перемога над ворогом, тобто знищення самого ворога, знищення загрози. А ось цей третій етап може розтягнутися навіть на десятиліття. Бо Московія – це така країна, де е, в певних регіонах можна дуже швидко збагати, збагатітись. Там є величезні запаси ресурсів, природних ресурсів, які можна дуже швидко добувати і продавати. І хтось каже, що санкції на Московію не діють, вони діють не для того, щоб якось розорити саму Московію. Вони діють на те, що кожен князьок, який контролює якусь певну територію, де є можливість швидко багато заробити, він мріятиме про те, щоб відділитися. І як, то, як тільки він накопичить достатньо ресурсів для того, щоб сперечатись з центральною владою в Московії, або сама центральна влада Московії втратить сили, щоб контролювати цього князька, так і буде відділення. І це, цей поділ цієї величезної території на маленькі такі осередки е, різних точок заробітку, точок на, е, можливих накопичень грошей або заробітку грошей. Цей процес може тривати дуже-дуже довго, бо ви ж уявляєте, скільки бажаючих там не втратити ці ресурси і скільки бажаючих захопити ці ресурси. Ось таким чином. Хтось каже, да ні, неможливо, щоб там перемога була в квітні, там бачите, що Китай там допомагає Московії. Ні, Китай взагалі ніяк не допомагає, він турбується лише про одне, щоб оце, оця ем, складська частина світу з величезними ресурсами не припинила постачання цих ресурсів у Китай. Бо Китай – це величезна фабрика, з одного джерела вони беруть ресурси, в іншу частину світу вони продають вироблені товари. Всередині самого Китаю нічого нема. Там ані ресурсів для виробництва, ані ринку збуту, для того, щоб існував той Китай в тому вигляді, як він зараз існує, нічого нема. Тому вони дуже залежать від ринку збуту набагато більше, ніж від джерела надходження ресурсів, сировини. Бо Китай сировину отримує з усього, усього світу. З Африки, з тієї самої Австралії, Нової Зеландії, від Північної Америки, Південної Америки, з усього, усього світу. І Московія для них це просто один з ланцюжків, так би мовити, страховий варіант на випадок, якщо десь якісь ресурси припиняться, постачання припиниться або вони значно здорожчають. Тому треба мати альтернативні джерела постачання сировини. І з Московії в Китай це не найбільше постачання сировини. Це такий запасний варіант. Тому їх не цікавить, хто там керує тією Московією, як керує. Для них головне, щоб сировина надходила, і отой, хто постачає сировину, не мав ніяких сил для того, щоб диктувати свої умови постачання. Тому для Китаю потужна, зміцнена Московія взагалі не потрібна. Тим більш у військовому плані. Вони ніколи свого, ну, так би мовити, дуже-дуже давнього суперника ніколи озброювати не будуть. Тим більш сучасною, потужною Зброєю, тим більш у величезній кількості. Ну і сам Китай не володіє величезними запасами зброї, воно їм не потрібно, бо вони можуть масою просто задавити будь-яку країну. У них зараз армія складає майже два з половиною мільйони, регулярна армія. І для них нема ніякої проблеми задавити будь-яку країну цією чисельністю. Там от для дій цієї армії запасу зброї вистачає. А для е, торгівлі, надання комусь, чомусь, якось, щось не вистачає. Мало хто знає, що наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років Китай був дуже бідною країною. Там більшість територій взагалі потерпала від голоду. Більше дев'яноста відсотків населення були задіяні в сільському господарстві. Там не було майже ніякого складного, тим більш масового виробництва. Нічого цього не було. Китай був такою другорядною країною. Вони перетворились на фабрику, бо туди перемістили усі шкідливі виробництва. Бо оті, запливши жиром європейці і американці, вони не хотіли забруднювати довкілля навколо себе, вони вирішили перенести виробництво туди. Мало хто ще пам'ятає, що вони перенесли все в Китай, тому що там була дуже-дуже-дуже дешева робоча сила. Там на початку цього вибуху технологічного, ну, точніше фабричного вибуху в Китаї, зарплатня робітника на заводі складала не більше двадцяти-тридцяти доларів на місяць. А зараз там вже заробляють і до тисячі доларів на місяць. Тобто собівартість виробництва на цій величезній фабриці під назвою Китай значно зросла за останні роки. Тож, Китай, він думає про себе, він ніяк не думає там ані про Україну, ані про Московію. Про Московію вони думають тільки у вигляді постачання сировини. Але саме постачання сировини з Московії не може бути збільшене. Всі можливі ланцюжки постачання вже працюють з величезним перевантаженням. Як би там не намагалась Московія збільшити обсяг постачання, і, ну, і собі заробити більше грошей, в них не виходить, бо там дуже складна логістика. Там тисячі тисячі кілометрів, спочатку по самій Московії, потім по безлюдним, майже безлюдним територіям Китаю, і Китаю це не дуже і цікаво. Собівартість там, вони зацікавлені тільки тоді, коли Московія там продає за копійки ту саму нафту, газ, будь-яку іншу сировину. За копійки. Там не набагато вона відрізняється, ця ціна від собівартості. Тож, це ніяк не зміцнить Московію, це інтереси Китаю, як я сказав, у вигляді альтернативи. Тож, війна, і війна, вона дуже-дуже така, можна сказати, війна дуже потрібна і самому Заходу. Бо Захід, та сама Європа, ті самі Сполучені Штати, Канада, Британія і всі інші ці країни, ви їх чудово знаєте, вони таким чином, оце постачаючи зброю Україні для протистояння з Московією, так вони, ну, так би мовити, рятують свою економіку. Завжди участь у війні без втрати своєї території, без втрати власного війська, а тільки у вигляді технічної допомоги зміцнювало економіку країни. Бо завдяки цьому економіка країни, вона береться під дуже такий міцний контроль, і вона переходить на ручне керування. Тобто там вже від, відміняються багато-багато законів ринкової економіки і починається планова економіка. А планова економіка – це цілковитий контроль. А коли контролюєш, то можна і вирішити багато проблем, а тим більше якихось загроз можна прибрати. Що і робить і та сама Британія, ті самі Сполучені Штати, і навіть маленькі-маленькі країни Європи, які там, здавалось би, та що їм там війна, що вони там взагалі можуть? Їм би там взагалі сидіти і мовчати. Ні, вони теж втручаються в війну, теж надають нам допомогу, бо їм набагато простіше ну, вливання в економіку зробити саме через військово-промисловий комплекс. Бо виборці будуть обурені, як, з якого такого дива десятки мільярдів влили в якийсь бізнес. Як це так зробили? Ні, ви витрачаєте там же ж соціальні норми, там же ж права людини і все інше, вливаєте там у медицину, виховання, освіту, там, екологію. А це все не дає прибутку. Прибутку дає виробництво. Тим більше виробництво спочатку треба відродити, його треба створити, щоб воно працювало, щоб були фахівці з якогось виробництва. А потім, коли вже не треба виробляти зброю, а це поступово зменшується виробництво зброї, потім у вас готове виробництво, виробляєте ви все, що завгодно, у вас готовий заводи, готові цехи, готова логістика, готові фахівці, і все, готові ланцюги постачання сировини, все це працює чудово. Собівартість продукції, яку вироблятиме взагалі потім країна, вона значно зменшилась і все готове для цього. І економіка країни чудово, чудово себе почуває. Вона таким чином сама себе лікує. Довго пояснювати, як це відбувається, але багато прикладів є, що саме так воно і є. Наприклад, ті самі Сполучені Штати, коли вони розпочали ленд-ліз під час Другої світової війни, вони взагалі врятували свою економіку. Згадайте ті самі <clears throat> часи Великої депресії, як вони виходили з неї, що там відбувалося, як було важко і складно в тих Штатах, але потім все стало чудово. І сама Британія, яка взагалі воювала, вона почувала після війни себе дуже-дуже чудово, ще й надавала допомогу всім іншим країнам, які зазнали краху. Так от, щоб ви розуміли, перший етап звільнення до тері... перший етап перемоги України у війні – це звільнення територій до стану лютого двадцять другого року. І це станеться дуже-дуже швидко, бо треба показати перемоги, та й чекати вже нема куди. І дуже багато проблем через ті захоплені території. І це треба вирішувати. Це треба вирішувати всім. І зацікавлена і наша влада, сама українська влада, і зацікавлена вся Європа, і зацікавлена Британія, Штати, і весь цивілізований світ. А от другий етап – це вже почнуться там торгівля. І там ніхто вже не зацікавлений в тому, щоб це сталося швидко. Бо треба спочатку вирішити свої питання, а потім закінчувати вже цю війну. А от третій етап розвал, ну це така перемога, про яку ми мріємо, але це вже не дуже та й військова перемога. Це просто, ну як на Сході люблять казати, цитуючи своїх <clears throat> філософів давніх, сиди на березі річки і чекай, труп якого ворога пропливе повз тебе. Тож, я скажу, що там чекати доведеться довго, але там події все ж таки вони почнуть відбуватися, вони будуть такі, ну, так би мовити, ті, які тішать нас. Що ще хочеться сказати? Україна зазнає дуже-дуже багато, ну, так би мовити, можна сказати, лихоманок. Я не хочу називати це майдани, бо Майдан був все ж таки на Майдані, а те, що буде відбуватися після закінчення війни, остаточного, тобто другого етапу війни, Те все буде не дуже таке цікаве і не дуже таке і приємне. Буде дуже багато коливань всередині країни, як політичних, так і, можливо, навіть військових. Навіть військовим шляхом дехто буде намагатися е, захопити владу, утримати владу, змінити владу і таке інше. Це буде трясти ще нашу країну, ну, доволі потужно. Але це буде остаточні потрясіння, бо е, та влада, яка існувала до сучасної влади, ну, так можна ще спростити, до повномасштабного вторгнення московитів, та влада, яка існувала в Україні, вона фізично тепер не може заробляти грошей. Дуже-дуже багато проблем з'явилось. Система, сама система оцих маніпуляцій і оце доїння країни, сама система, вона зруйнована. А ті, які зараз при владі, ну, так би мовити, більшість їх при владі, ці люди, вони не здатні нічого. Вони навіть, <laughs> як би смішно це не звучало, вони навіть вкрасти не вміють так, щоб ніхто про це не дізнався. Тому це тимчасова така перехідна влада, але вона зубами і кігтями триматиметься і не буде випускати, намагатиметься не випустити владу з своїх рук. Хоча вона настільки бездарна, що в неї не вийде утримати цю свою владу. І нас чекає зовсім-зовсім інша влада. Скоріш за все, це будуть люди, про яких ми зараз на даному етапі навіть не здогадуємось про те, що вони можуть очолити нашу країну, хтось може очолити області, міністерства, ну, мова навіть про райони, селища, села і таке інше, оті самі О Т Г. От, щоб ви розуміли, як воно взагалі, взагалі все буде. Е, якщо у вас є якісь питання стосовно цієї теми, пишіть в коментарі, а в наступному відео, можливо, я розповім про те, як взагалі буде розпадатися Московія, які процеси там будуть. Також серед наступних відео в планах стоїть розповісти про стан економіки і політичного стану всього світу. Можна також зробити окреме відео по Китаю, як там воно взагалі, чому Китай це головна проблема світу і це зовсім не військова проблема, а якраз таки економічна проблема світу, і чому Проблеми Китаю – це як мед на скибку України. Можна про все це розповісти. Які теми цікавлять найбільше, пишіть у коментарі. Який коментар набере більше лайків, набере більше підтримки, такий коментар буде розглядатися в якості теми для наступного відео. Ну, а на цьому все. Тримайтесь. На все добре.